Всім привіт! Якщо ви живете в будинку з електроплитою, ви давно звикли використовувати такі от газові пальники або іншого типу, тому що електрику у нас періодично вимикають. З цим плюс-мінус всі розібралися, але як заощаджувати свій час, як закип'ятити воду швидше, як не витрачати зайві гроші, як в прямому сенсі не спалювати свої гроші в полум'ї нашого пальника. Оцим ми зараз і будемо розбиратись. Також в цьому відео я розповім вам важливі моменти, що стосуються заправки, перезаправки ваших газових балонів, таких різьбових, цангових, великих, оцих от червоних з написом «Пропан». Як завжди, все у нас буде поділено по блокам, відмічено тайм-кодами, тому ви можете обрати для себе потрібний блок з потрібною інформацією. Якщо, до речі, ще не розібралися, як обрати собі пальник, плитку, будь-яке інше джерело, на чому готувати, то я робив окреме відео, ось тут вгорі буде посилання на нього. На етапі підготовки до цього відоса я перекип'ятив більше 50 літрів води в різних комбінаціях. Різна тара, різні пальники, різна стартова температура води з лайфхаками, без лайфхаків, відповідно порівнював, що наскільки дає приріст в економії там, часу, газу і так далі. Я, звичайно, не претендую на 100% науковість, тому якщо серед глядачів буде викладач фізики, то перепрошую за можливі маленькі неточності. Отже, погнали по нашим корисним лайфхакам. Перша проблема, з якою я зіткнувся, коли спілкувався з людьми, які до цього відключення електрики в будинках не користувалися газовим обладнанням, те, що вони до газового пальника підходять абсолютно так само, як до електроплити, як до індукційної. Там правила трошки інші. Там посуд ваш, площа дна має співпадати з площею комфорки, на якій ви готуєте. Або вона може бути більша комфорка, але ні в якому разі не менша. В цьому випадку індукційна плита може просто відмикатись. У випадку, коли ви використовуєте ваш пальник, в якому полум'я отак от виходить за межі корпуса, то ви, відповідно, грієте повітря навколо казанка більше, ніж сам казанок. Тому відвикайте від цих правил, що у вас має бути все там, типу, по формі дна або за його контури виходити. В моєму випадку ідеальним варіантом є, щоб корона полум'я не доходила до країв казанка десь там, на сантиметра півтора-два. В такому випадку є оптимальне співвідношення по кількості спаленого газу і часу закипання нашої води. Другим корисним моментом, який теж багато хто нехтує, буде просто використовувати кришку, якою ви накриваєте тару, в якій готуєте. Всього лише. Але при цьому ви суттєво зекономите в витратах газу і витратах часу. Щоб ви не думали, що переді мною тут лежить шпаргалка, Тут лежать результати тих замірів, які я робив якраз коли кип'ятив воду в різних комбінаціях. Так от можу сказати, що в такому казанку, коли кип'ятиш літр води на відповідному рівні регулювання, правда, на такій от плитці, я витрачав не накритий кришкою казанок, ну, типу вода температурою градусів 8-10, витрачав 24 грами газу, а коли те ж саме робив з накритою кришкою, витрачав 19 грамів газу. Це десь, ну, типу, до 20% економія може досягати, в залежності вже від вашої плитки, від вашого типу казанка. Тому кришка супер, швидше закипає, менше газу витрачаєте. Третім важливим моментом, який впливає на результат, буде теплопровідність посуду, в якому ми готуємо. Теплопровідність – це здатність передавати тепло від більш нагрітого нашого джерела полум'я до вмісту нашого казанка. Він має своє числове вираження, називається коефіцієнт теплопровідності. Еталоном серед металів там буде срібло, воно має 420 одиниць. Далі нього йде мідь, щось близько 380 одиниць, але посуди з таких матеріалів ми, як правило, не використовуємо. Золото так само, хоча воно має теж топовий показник близько 300. А з того, що ми можемо використовувати, буде алюміній. Такі от варіанти. Це анодований алюміній, який використовується для посуду туристичного і не тільки туристичного. Він має цей показник близько 200 одиниць. Це круто, це в половину від, будемо казати, еталонного нашого срібла. Алюміній є недорогим і досить доступним. Далі вже нижче по шкалі йдуть різні варіанти нержавіючої сталі і чавуни, з яких найчастіше виготовлюється наш кухонний посуд, який ми використовуємо на електроплитах, на індукційних плитах. Отакого плану посуд, виготовлений з нержавійки, буде мати коефіцієнт теплопровідності там 50-75 одиниць. Це в 3 або там в 4 рази менше, ніж у посуда з алюмінія. А на останньому місці у нас буде титан. Це матеріал, який найчастіше використовується туристами, тому що він легкий, але показник його коефіцієнта теплопередачі буде всього лише 20 одиниць. Це, будемо казати, в 10 разів гірше, ніж у алюмінія. Тому, наприклад, літр води в цій тарі закипатиме за умовних там 5-6 хвилин, а в цьому казанку і в цьому буде закипати, наприклад, 10 хвилин. Ну, не наприклад, а точно, я це все вимірював, все це фіксував. Тому метал дуже сильно впливає на ваш результат. Четверта штука, яку ви маєте знати, це те, що чим більше у вас початкова температура води, з якої ви починаєте готувати, гріти, тим краще. Що це означає? Якщо у вас є потреба зараз закип'ятити літр води, ви можете зробити, ну, найпростіше рішення – відкрити кран холодної води в кухні, тому що холодна, як правило, є чистішою, якіснішою, налити літр казанок, поставити на плитку, закип'ятити. Зараз зима, холодно, стартова температура в мене, наприклад, в будинку коливається від 8 до 10 градусів Цельсія. А можете зробити по-іншому, можете всю ту ж саму воду з фільтра, з холодного крану набрати в якусь тару металеву, пластикову, будь-яку іншу і поставити в себе на кухні, щоб вона постояла там добу. Вона, відповідно, набуде температури повітря на вашій кухні, а це буде, ну, хай там близько 20 градусів. Відповідно, починати гріти воду температурою 20 градусів – це краща ідея, тому що ви менше часу і менше газу витратите на її нагрів.
Тобто економте градуси. Якщо вам часто потрібно готувати на газу, вам варто задуматися про купівлю спеціального посуду, який максимально ефективно використовувати саме на газових пальниках. Це отакі от каструлі з анодованого алюмінія з радіаторами. Функція цього радіатора в тому, щоб максимально класно і ефективно уловлювати тепло від згорання нашого газу і, відповідно, передавати його до вмісту нашого казанка. Отака штука, наявна на вашій кастрюлі, дозволяє зекономити вам до 40% по часу на закипання води і до 40% по витратам пального. А це досить суттєво. Тобто, якщо у вас бувають ситуації, що ви придбали собі таку плитку, там 2 дні, балон, балон пустий, балон смітник, маємо купувати новий, а це 120 гривень. І так, типа, за місяць, там, глядиш, уже набігло там тисяча півтори. 3 місяці і так далі, ви ж розумієте, ситуація ця у нас може бути надовго. Оцю штуку на умовному Аліекспресі або десь там в якомусь туристичному магазині, там можете там в районі 1000 гривень придбати. Вона себе окупить уже буквально за там місяць-півтора інтенсивного використання саме такої газової плитки. Це раз. По-друге, вона економить ваш час. Це суттєво, тому що я ж кажу, що 10 хвилин приблизно закипає на оцій плитці каструля оця от нержова, 10 хвилин так само закипає цей казанок. А оцей от закипає близько 6 хвилин. 4 хвилини часу – це вже, ну, типу, зовсім немало. Також важливо запам'ятати, що вам не треба гріти зайвий об'єм рідини. В умовах, коли у вас нелімітована електрика, нагріли зайвих півлітра води в чайнику, то не є проблема. Коли готувати на газу, треба все, типу, правильно використовувати. Тому треба залити літр чая, значить, заливаємо літр води з невеличким, зовсім маленьким запасом, щоб прогріти термос перед тим, як там все запарювати. Вскип'ятили оцей наш об'єм, там літр там, з люфтом води, прогріли термос, залили чай, зайвої води не нагріли. Відповідно, зайвого газу не витратили, зайвого часу не витратили. Будьте ощадливими до свого ресурсу, все буде тоді зашибісь. Тепер порада відносно термоса. Раз уже про нього згадали. Термос – це суперова штука, як резервне джерело зберігання теплої води. Електрику у нас виключають періодично, слава Богу, вона часто є, у когось часто, у когось не часто, але є. Відповідно, є можливість закип'ятити воду і залити її в термос. На випадок, якщо через там годину, дві-три електрику вимкнуть, а у вас, відповідно, є окріп. Якщо вам потрібно просто щось запарити, просто відкрили термос, запарили. Якщо вам потрібно буде щось готувати, у вас стартова температура цієї води, це вже майже окріп, тобто закипить буквально там за хвилину, тому що тут може там градусів 90. Відповідно, ви на цьому теж суттєво економите витрати свого газу. До речі, якщо ви досвідчений користувач газових пальників, турист і так далі, і маєте свої корисні поради, яких ви не почуєте в цьому відео, прохання писати їх в коментарях. І мені буде цікаво, і нашим глядачам 100% також. Тепер, що стосується їжі. Ми можемо нашу їжу готувати, ну, якусь там, типа, таку там сублімовану, сушену, яка продається в таких от термопакетах, де просто залили окропом, приготували. Окей, можна робити недешево, але іноді можна. Але ми маємо знати, що є такі штуки, як гречка, кускус, вівсянка, які готуються швидко, які, як правило, не вимагають тривалої термічної обробки. Гречану крупу можна просто залити окропом, і вона постоїть, відповідно, буде готовою. До речі, тут є ще друга така тема. Тут я як власник термоса саме харчового можу сказати, що коли я з вечора роблю собі, наприклад, там гречку, яку буду їсти в тому числі завтра, я собі частину порції кладу в харчовий термос. Чим це класно? Тим, що вона в мене до ранку збережеться гарячою. Ну, гарячою або дуже-дуже теплою. Відповідно, зранку я не буду витрачати ні час, ні газ на те, щоб її нагріти. Тобто частина порції у мене вже тут на ранок стоїть. У випадку, якщо вам потрібно невелику порцію на один прийом їжі, ви можете її запарити зразу просто в цьому термосі харчовому. І от вона у вас тут і запариться класно, і відповідно через якийсь термін часу, який вам треба буде її споживати, вона у вас буде теплою, ну і відповідно та порція, яку ви собі хотіли. До речі, зверніть увагу також на об'єм тари, в якій ви грієте свою їжу і воду. Якщо вам потрібно нагріти літр води, то не використовуйте 5-літрову каструлю, тому що на прогрів самої тари, цієї важкої великої, теж йде певна теплова енергія. Тепер до теми заправки, перезаправки наших газових балонів, яку я вам обіцяв ще в минулій передачі. Тема перезаправки найпростіша для наших великих газових балонів. Оцих от великих червоних з написом «Пропан», може бути інші написи, вони офіційно можуть перезаряджатися. Для цього є ціла інфраструктура, є автогаззаправочні станції і так далі і тому подібне, розвинута по всій території нашої держави, без великих проблем це можете робити. Єдине, варто пам'ятати, що не потрібно забивати їх до повного об'єму від номіналу. Тобто, якщо він 5 літрів, то краще десь мінус 20% від номіналу його заправляти. Тому що, наприклад, вам його заправлять пропаном, на вулиці холодно, ви заносите його в тепле приміщення, більший тиск і так далі. Ну, тобто, цей ваш великий газовий балон, пам'ятайте, це велике джерело потенційної небезпеки. І тому це одна із причин, чому я його не сильно рекомендую для використання в багатоквартирних будинках, тому що він може нести підвищену небезпеку для вас і оточуючих вас людей. Щодо інших типів балонів, це наші цангові і наші різьбові, які якраз в портативних пальниках і всяких плитках використовуються. Так от, до повномасштабного вторгнення Росії у нас не було великого запиту на перезаправку таких балонів, як правило, ними користувалися лише туристи. Відповідно, вся інфраструктура була побудована або навколо туристичних магазинів, або навколо туристичних спільнот, форумів в інтернеті і так далі. Там було без проблем знайти місце для заправки. Ви писали питання, що я живу в такому місті, треба заправити. Вам казали, зайди в такий-то магазин або звернись до такого-то дяді Васі в гаражах з перевіреною репутацією, і він тобі це все зробить. Тут саме важливе – репутація. Тобто, якщо ви хочете перезаправляти такі балони, по-перше, поцікавтеся в туристичних спільнотах, поцікавтеся в своїх друзів, туристів, рибаків, мисливців, далекобійників, тому що це ті категорії споживачів, які найчастіше мають справу з такими речами поза своїм будинком. Вони вам, як правило, порекомендують когось, хто це робить, ну, скажімо, за адекватні гроші і адекватної якості. Щойно ви його перезаправили, я раджу вам робити на ньому мітки маркером. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дехто з тих, хто перезаправляє ці балони, казали, що вони намагаються не використовувати їх більше, ніж там 15 циклів. Хтось сказав 20 циклів. Ну, для себе я плюс-мінус таку цифру і Рахую як ну, типа, граничну, яку я можу використовувати. На тих балонах, які в мене перезаправляються, ці міточки стоять. Знов таки кажу, офіційно вони вважаються одноразовими. То, що ви робите, перезаправляєте, це все на ваш страх і ризик. Чому перезаправка є, ну, типа, актуальною корисною штукою? Тому що новий балон коштує, ну, там, 350, там, такий якийсь там примусовський, може, там, 450. Ну, коротше, він коштує якихось певних грошей. Немаленьких, в принципі. Якщо врахувати, що перезаправка такого балону мені обійшлась остання десь близько 80 гривень, то це, ну, типа, відповідно, краще, ніж там 400-450 за новий балон. Але, знов-таки повторюю, тільки у перевірених майстрів. Дехто скаже, що можна зробити собі інфраструктуру власну і самому їх перезаправляти. І це, в принципі, дійсно так. Ви можете придбати собі великий газовий балон, придбати до нього, ну, типу, балон вам буде там 3000 плюс, перехідник такого плану, там трубка з конектором з одного боку під різьбовий балон, з іншого конектор до великого балону. Там теж, по-моєму, щось десь гривень від 600 стартує, може бути і дорожче. Потім ще перехідник сюди, якщо ви хочете цангу заправляти і так далі. Тобто сумарно ви накупите всієї цієї розхідної частини ще десь там тисячі на 4, може на 5. По-друге, ви мусите мати прямі руки і дуже-дуже не нехтувати технікою безпеки, тому що при заправці це все, скажімо так, якщо воно раптом бахне, то вам мало точно не покажеться. Тому, скажімо так, двічі або тричі подумайте перед тим, як вирішите, що ви самі будете собі все це заправляти. Тепер, що стосується наших цангових балонів, які теж є у нас офіційно одноразовими. З приводу цього я більше схильний довіряти виробникам, тому що коли ті люди, які перезаправляють балони, казали, що вони там вскривали різні типи цього і цього, казали, що, як правило, матеріал, метал тут є таким більш таким хліпкеньким, благеньким, і вони там більш схильні до корозії. Тобто, умовно, оцей от балон у мене, ну, типа, я його ще не вспів допалити, а в нього вже ось такі от плями корозії. Щойно ця корозія стане більш глибокою, відповідно, вона більше пошкодить корпус, відповідно, що може статися? Розгерметизація. І тут у мене горить плиточка, це розгерметизувалося. Добрий день, красивий бадабум. Тому використовувати перезаправку цих балонів чи ні, для мене дуже дискусійне питання. Я не використовую. Деякі люди використовують, деякі навіть збирають такі балони, повторно їх перезаправляють, наприклад, там для потреб військових на фронті і так далі. Вирішуйте самі, але зважуйте при цьому всі ризики. Ще, до речі, немаловажливим моментом буде то, що інфраструктури під їх перезаправку у нас ще менше, ніж під отакі балони. Тобто, якщо в туристичній тусовці вважається нормальним їх перезаправляти, і ви зможете знайти контакти людей, які це роблять, то коли там же цих же самих людей питаєш, а можете заправити цангу, вони кажуть, цангу не заправляю, принципово. Все.
Питання закрите. Тому я ж кажу, ви стикнетесь з питанням пошуку потрібного вам сервісу. У випадку, якщо вам цікаві якісь інші теми по туризму, дотичні до туризму, дотичні до нашого виживання в нинішніх умовах в місті, можливо, там про аптечки і так далі, пишіть це в коментарях, ми будемо намагатися це реалізувати. Якщо перегляд цього відео був для вас корисним, ставте по-любому лайк і можете десь зарепостити людям, яким це буде корисно. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть критику, будемо виправлятись, якщо є що. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал. Всім пока!